Вітаю, друзі! Сьогодні 3 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії просто політолог, доволі відомий в Україні просто політолог Ігор Рейтерович. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Ну, я чому так кажу просто політолог, тому що Ігор не особливо вже потребує там додаткового якогось додаткового представлення, направду так і є. Багато хто, я знаю, дослухається до думок Ігора. Окрім того, додам ще, що ми з Ігорем члени Національної ліги центристів, тому, друзі, хто бажає долучитися до нашої громадської організації, заповнюйте анкету, посилання на неї знайдете в описі під цим відео. Ну, а зараз, друже, я хотів би тебе попросити, аби ти нам прояснив ситуацію, або хоча б виказав своє бачення, що відбувається в Європі. Тому що Путін каже, я по Європі бити не буду, ну, точніше, дрони запускати, так, в мене, каже, їх немає.
Мгм.
Вчора він там наговорив купу всякої дурні. В Копенгагені зустрічалися лідери європейських країн, Мерц ледь не побився із Орбаном, направду так і є. Ну, писали, не побився, він дуже сварився. Я розумію, до чого справа йде, але сьогодні він заявив, що, в принципі, нам Україна в ЄС не потрібна, тому що ми хочемо і бачимо себе біля Росії. Ну, принаймні, Угорщина бачить себе з Росією. Ну, що це означає, куди все котиться і що відбувається в Європі, друже? Скажи, будь ласка, що ти думаєш з цього приводу?
Ага, от дивись, дуже у нас буде зараз класний початок. Ти кажеш, що ти так протрактував цю фразу, да, що Угорщина біля з Росією. А я, наприклад, її протрактував трошки по-іншому, що оскільки Угорщина перебуває з іншими країнами в складі фактично федеративної структури Європейський Союз, і там ще буде Україна, Україна типу приносить свої проблеми, тому що вона біля Росії, і ці проблеми якби Угорщині не потрібні. От я так от це протрактував. Мені здалося, що він мав на увазі, що наша доля, українська доля, бути поряд з Росією, а не якби угорська доля. Це, ну, специфіка, мабуть, перекладу. Тут треба дивитися. Ні, а от насправді я перша в мене думка була точно така, як у тебе, але я потім там намагався знайти більш повну цитату. Вона все одно не дала конкретну відповіді, але може бути два варіанти. Або варіант туди, або варіант сюди. Мені здається, що він більше все ж таки, ця, вибачте, падлюка натякала на те, що оскільки у України до біса проблем, Росія, типу, від нас не відчепиться, да, то ми і не сильно хочемо з Україною якби разом бути. Ну, слухай, це ж очікувано, Орбан повинен щось подібне був рано чи пізно сказати. Він вже подібні речі говорив. Очевидно, що Україна для нього тепер буде топ-темою з точки зору внутрішньої політики. Він буде з нашої країни ліпити монстра, да, от з яким якби угорці не повинні мати ніякої справи. І він, в принципі, цим успішно достатньо займається. З огляду на, давай так, на свій електорат. Оці заяви там Сіярто, що нам тут не треба українська мафія, що в нас помре. Ну, він казав ще там десь місяць назад, що як тільки ми це зробимо, то це буде кінець нашим фермерам, да, і сюди прийде українська мафія, яка, значить, буде займатися невідомо якимись там речами. Я прям поважав українську мафію, у нас така, виявляється, транснаціональна, дуже серйозна, і відразу піде там захоплювати Угорщину. Ну, а це продовження цієї позиції. Орбан вже почав виборчу кампанію. Ця кампанія буде будуватися на відвертому антиукраїнізмі. Давай так це назвемо. Це буде відверта така українофобна політика, саме українофобна. Фобія – це як страх. Да? Він буде говорити, що Україна – це велика загроза, що ми там повинні боятися України, і ну, він зробить це типу фішкою, що от я не пущу Україну в ЄС, тому що від цього постраждає Угорщина. Ну, я сподіваюся, що він на виборах пролетить. Або до цього часу, навіть раніше, Європейський Союз врешті-решт зробить те, що він повинен був зробити давним-давно. Внесе зміни в свої установчі документи, засадничі документи, і врешті-решт відмовиться від цієї, насправді, вже дурної ідеї щодо консенсусного прийняття рішень. Ну, вона навіть для демократії ненормальна, тому що це проблемна ідея консенсусу. Для демократії достатньо або простої більшості, або в даному випадку кваліфікованої. Ну, щоб там 3/4 голосів, наприклад, голосувало за. Цього достатньо, абсолютно. І це буде супердемократична історія. І вони відмовляться від цього, і просто Орбана заберуть цей інструмент, який, ну, не дозволяє Україні, власне, інтегруватися зараз у Європейський Союз.
Я з тобою погоджусь, там лише єдина проблема, зміни до статуту, мабуть, треба вносити також консенсусом.
А тут є момент, є ж Європарламент. От момент. І вони можуть це зробити через Європарламент раз, Єврокомісія підтримує два, і, скажімо, якщо, наприклад, там треба буде ще якась фінальна згода там міністрів закордонних справ і так далі, як вони це часто роблять, да, вони можуть застосувати правило, яке є в Європейському Союзі.
Угу. Угу.
Там чітко записано це правило. Наш колега Городницький, до речі, про це писав, якась там з перших статей договору, щось по типу 5 статті, що країна, яка не виконує засадничі принципи, порушує принципи і стандарти Європейського Союзу, може бути позбавлена голосу при прийнятті певних рішень. І все, слухай, Угорщина, верховенство права під питанням, свобода слова під питанням, боротьба з корупцією під питанням, і це внутрішньоєвропейські справи. Угорці ж до сих пір не отримують багато грошей через те, що вони порушують всі ці принципи. Вони можуть просто їх в цьому плані вивести, внести зміни, Європарламент проголосує, Єврокомісія підтримає, далі воно піде по іншим, скажімо, щаблям, і вони внесуть ці корективи, все. Тобто і ніякої одноосібної згоди не потрібно, тому що Одностайною, точніше. Да? Чому? Тому що, ну, це реально це вже абсурдно просто виглядає. Абсурдно. Ви берете там купу країн, є країна, яка є реципієнтом, яка не є донором, вона реципієнт, тобто вона отримує гроші від Європи більше, ніж дає. І вона якби всім викручує руки. Я прекрасно розумію Мерца, тому що Німеччина третя економіка в світі, яка реально третя економіка в світі, навіть не в Європі, да, в світі, після США і Китаю, вона, ну, локомотив Європейського Союзу разом з Францією, Нідерландами, до речі, там, Бельгією і ще деякими країнами, і вони змушені якби підлаштовуватися під Угорщину, яка з них тільки гроші смокче. Пам'ятаєш, от колись в Європейському Союзі вже була одна така проблемна країна, яка називалася Греція, яка ото влаштувала їм велику кризу, багато інших речей, але подивись на Грецію зараз, коли європейці на неї жорстко натиснули, сказали, що ми дамо гроші тільки за умови там того, того і того.
Мгм.
На сьогоднішній день Греція демонструє одні з найкращих темпів розвитку. Вони переформатували, і це, слухай, це греки, які, ну, зі своєю ментальністю, ну, давай так, я не в плані, щоб образити, це констатація факту, да, які звикли нікуди не поспішати, звикли там, ну, слухай, гарна погода, прекрасне море, історичні пам'ятки, сієста, яка по 5-6 годин. Вони на сьогоднішній день настільки змінили принципи державного управління в країні, що Грецію починають в якості прикладу подавати.
Мгм.
Я, ну, там на днях завершував там одну статтю, да, наукову, і, значить, читав же ж відповідно там, в тому числі про європейські країни з точки зору реформ останніх років. І коли я побачив там в виданні 25-го року, це свіже, да, що Греція поставлена на перше місце, що дивіться, от як можна робити реформи внутрішнього характеру, будучи в ЄС. Я, м'яко кажучи, є знаменитий мем «Валера, я офігів». Да? <laughs> От я реально офігів, тому що, ну, в мене завжди був, може, певний стереотип, що греки якби тільки, ну, що їм там настучали по голові, вони почали щось робити. А ні, виявляється, вони серйозно підійшли. І вони зрозуміли, що, ну, їм більше не пробачать таких речей. То слухай, якщо це зробили греки, то чому це не можуть зробити угорці? Ну, отак от це виглядає.
Ну, я розумію, вони можуть зробити, але навіть у того ж самого Мадяра, який очолює партію Тиса, в нього також антиукраїнські настрої, і вони на цьому будуть будувати внутрішні вибори. Я з тобою погоджуюсь.
Ну, єдине, що вони не будуть блокувати вступ України до ЄС.
Ну, а це ще не факт. Я, чесно кажучи, не поспішав би.
Ну, значить, тоді треба тим більше зараз Європейському Союзу ці речі всі зробити, так би мовити, щоби потім вони не отримали просто якийсь нежданчик у вигляді там, значить, Мадяра і компанії, які вже стільки вже цих мадярів, що просто переплутається.
Так, так.
Да? Наш тут головний, в принципі,
Угу.
Значить, зробити так, щоб просто навіть нові політичні сили в Угорщині, вони розуміли, що лафа закінчилася. Так, як було раніше, коли просто закривали очі на вашу безвідповідальну політику, не буде. Тому що, слухай, ну це ж теж парадоксальна ситуація. Україні висувають отакий перелік вимог, ну, щодо вступу в ЄС, і там є багато жорстких вимог. Ми на них погоджуємося, ми це робимо, а в той час в Європейському Союзі є країни, які плювати на це хотіли. І ще нас вчать, типу Орбана, боротьбі з корупцією.
Так.
І розказують, що ви, типу, найбільш корумпована країна в світі. Ну це ж взагалі вже наглість повна просто, враховуючи його палаци і все інше, що там відбувається. Так що тут вже питання більше до Європи в цілому. З Орбаном ви самі вирішите проблему, тому що це вже не тільки проблема України, це ваша загальноєвропейська проблема.
Я з тобою погоджуюся, там є один нюанс, додам лише, що з 2018 року вже відповідна комісія Європейській комісії працює щодо дотримання норм і порядку дотримання директив Європейського Союзу.
Працює, да.
На Орбана багато нарікань, на Угорщину, на Польщу вони були, з поляками вони там плюс-мінус вже розрулили ситуацію, але візі нині там стоїть. Але, можливо, якраз оце і буде вже точка біфуркації, тому що в Копенгагені розмова була доволі гаряча. Там не домовилися про кредит на 140 мільярдів євро для України, не домовилися про стіну дронів, ну і, звісно, посварилися із Орбаном. От враховуючи ту інформацію, яка надходить з Європи, і Орбана в тому числі, що нині з Європою відбувається?
Ну, Європа насправді стоїть у своєрідній точці біфуркації. В залежності від того, який вони шлях оберуть, і буде залежати майбутнє Європи. Треба вже, мабуть, відходити від якихось красивих слів, а розуміти, що для них дійсно ситуація достатньо критична. З одного боку, з точки зору, давайте так, економіки, я не можу сказати, що в них якісь там супервеликі проблеми. Вони продовжують там нормально себе почувати, жити.
Ну так.
Ну да, були там певні проблеми у Німеччині і так далі, але ну, німці б не були німцями, якби вони не знайшли альтернативу. Вони вже її знайшли, ВПК. Вони зараз вкладаються в ВПК і там за 5 років вони будуть головною зброярнею Європи і на цьому будуть заробляти мільярди, як вони це раніше робили там на інших якихось напрямках, да, якими вони займалися. Але точка біфуркації в чому? Тобто або Європа все ж таки повертається до того, що вона реально, реально повинна бути суб'єктною, реально повинна бути суб'єктною, в тому числі і в взаємовідносинах не тільки з країною там агресором Російською Федерацією на перспективу, але в першу чергу з тими ж Сполученими Штатами, ну або Європа от в такому форматі просто розвалиться на шмаття і все. Європейський Союз там рано чи пізно припинить своє існування, і прекрасний проект, який насправді приніс набагато більше плюсів, ніж якихось мінусів, він просто залишиться в історії. Не через економіку. Я розумію, що Європейський Союз створювали як економічний союз передусім.
Так.
Об'єднання вугля і сталі і так далі, але ну, він давним-давно вже отримав статус, в тому числі і політичного союзу, І зараз ми дивимося, що йому треба все ж таки трансформуватися в повноцінну конфедерацію. В повноцінну конфедерацію. Орбан там сказав про федерацію, але ну це повноцінна конфедерація з, можливо, навіть якоюсь там європейською армією, хоча це теж тема, якій там років 20, про це давно говорили, що ми якісь там сили швидкого реагування повинні мати, вони не повинні бути великі, але там пару бригад, які би в них було, і вони би їх кидали би по різним країнам, це була б дуже непогана історія. А якщо вони цього не зроблять, то я ж кажу, я тоді дуже песимістично налаштований, вони отак от будуть поступово валитися, валитися, валитися до якогось чергового там екзиту, який вже буде спричинений якоюсь там конкретно взятою країною. Ну, єдине, що країни, які найбільше критикують Європейський Союз, насправді найменше хочуть з нього виходити.
То за великим рахунком так.
Ну, бо вони живуть за гроші Європейського Союзу. <laughs> От і все.
Це справді, друзі, величезна проблема. Я не випадково цього торкнувся, тому що вчорашній Копенгаген показав, що ситуація складна, але не безнадійна. Це моя особиста оцінка.
Так.
І добре, що там дискусії піднімаються ті, які потрібні нам. А якщо навіть, і як каже Ігор, буде і розвал Радянського Союзу, бачу, мовка, мабуть, по Фрейду, да, бо якісь проблеми там є.
<laughs>
Ну, це точно не Радянський Союз. То будуть нові, однозначно, де Україна буде повноправним і повноцінним членом. Без нас вони нікуди. Поки що пропоную полишити цю тему на певний час до наступного разу, а зараз хотів би, друже, запитати тебе стосовно нової ініціативи Володимира Зеленського, точніше, ініціативи тепер Володимира Зеленського, зібрати депутатів «Слуг народу» на засідання фракції. Те, що ти знаєш, те, що я знаю, він був не вкрай задоволеним, він вкрай був незадоволеним, <laughs> ну і так далі. Тут можна по-різному інтерпретувати, говорити і повертати ці словесні конструкції тим, наскільки мало було депутатів під час нещодавньої його зустрічі із фракцією, яку ініціювали нібито депутати. Тепер нібито ініціює він. Ну, так повідомляє принаймні Железняк, народний депутат, він все знає, часто інформує. От скажи мені, будь ласка, я знаю, що ти детально розбирав на каналі першу його зустріч, посвячений в багато моментів, про які в пресі не писали. Що ти можеш нам цікаво розповісти про нову зустріч Зеленського, чим вона обумовлена, бо кажуть, та це банальне голосування за бюджет.
Ні, я думаю, що питання не в бюджеті. Бюджет так чи інакше проголосують, тому що у народних депутатів просто є, від «Слуг народу», у них просто є інстинкт самозбереження. Давай так це назвемо.
Так, абсолютно так.
Ну, слухай, залишити воюючу країну без бюджету, ну, їм можна тоді з Верховної Ради не виходити. Тобто їм картковий майдан буде здаватися просто легкою прогулянкою, да, на фоні того, що може бути. Тут питання, скоріш за все, трошки в іншому. Ну, по-перше, президент не те, що був незадоволений, президент, кажуть, був просто в шоці. Ну так, ну це я так кажу цензурно, там можна інше слово знайти, в чому він був. Бо коли половина фракції практично не з'явилася на цю зустріч, а це підтвердили самі слуги народу, Пані Третьякова навіть написала, що ну як же так, тільки там половина фракції прийшла і так далі.
Так, це правда.
Ну, для президента це був шок, але шок був не через те, що там, наприклад, вони не прийшли, а чому вони не прийшли. Ну, це була демонстрація ну, спротиву, суб'єктності.
Так.
Ну, воно смішно звучить, але це типу суб'єктність, що вони от в пику, ага, коли нас, значить, два рази поюзали, як відомі всім вироби, да, там потім викинули, тепер кажуть, прийдіть на зустріч, ми вам тут порозказуємо про те, як космічні кораблі там літають в космосі. Да? Ні, так не буде. І в офісі трошки налякалися цьому, тому що голоси та під якісь пару ключових речей вони знайдуть.
Угу.
Але якщо їм прийдеться шукати голоси під якісь речі, які пов'язані а. З виборами, або б. З завершенням війни, отут ну, будуть дуже-дуже великі проблеми. Це такий перший момент. І другий момент, ну, здається, пан Железняк про це казав теж, але я чув таку інформацію раніше. Добрі люди в Офісі президента, які знаходяться по обидва сторони його вух, так би мовити, да, начебто йому там активно розказують останнім часом, що в усьому цьому винна одна людина, яка очолює фракцію «Слуг народу» у Верховній Раді.
Угу.
І з цією людиною треба щось робити, що він, типу, занадто самостійний і занадто некерований. Ну, я маю на увазі пана Арахамію.
Угу.
І, в принципі, кажуть, у Єрмака і давно вже на Арахамію був зуб, оскільки ну, Єрмак не сильно любить бути залежним від когось іншого, хто буде збирати ці голоси.
Угу.
Може, вони спробують його якимось чином сковернути? Спробують, да? Так я от просто хочу сказати, що якщо вони реально на це наважаться, то це буде найбільш дебільніший крок в їхньому житті.
Чому?
Тому що вони не знайдуть зараз іншу людину, яка би вміла, ставтеся як завгодно до пана Арахамії, але ця людина вміє домовлятися. Вміє, це факт. І він стільки років збирав ці голоси, він сам же ж відверто каже, я можу домовитися з усіма. Я вважаю, що з людьми треба говорити, ну, і він, наскільки я знаю, він з людьми і саме говорить. Тобто це не по принципу ми вас там скрутимо в баранячий рог, да, там, чи ще щось таке зробимо.
Угу.
Це саме розмови. А давайте ми тут, а давайте ми там, а які у вас проблеми, а як вам допомогти, а давайте якось вирішимо спільно це питання. І от, мабуть, в офісі хтось хоче тотального якогось контролю, і вони можуть спробувати це якби провернути. Але це закінчиться просто катастрофою, тому що немає в Верховній Раді зараз людей, які би могли цим займатися. Я знаю, що була одна спроба, коли хотіли це зробити виключно через іншу людину, спікера парламенту. І все це закінчилося, ну, нинішнього.
Угу. Угу.
І все це закінчилося дуже погано, дуже погано. Тим більше, що сам пан Стефанчук, він на себе таку відповідальність брати не хоче. Ну, займатися ще цим збором голосів, пояснювати, з кимось домовлятися. Так що, може, історія з цим пов'язана. Але я ще раз підкреслюю, зустріч зараз дійсно більше потрібна Офісу президента, тому що бюджет і щось інше, голоси будуть. Але коли постануть питання руба, і ці питання будуть дуже-дуже неоднозначними, От тоді депутати можуть збрикнутися, а Офіс хоче бути впевнений, що вони не збрикнуться.
А в мене тоді продовження цього запитання. А які можуть постати питання? Ну, ти говориш, вибори, якісь інші. Що ти тут бачиш?
Значить, два питання. Перше, це президентські вибори, в тому числі в умовах правового режиму воєнного стану або в умовах надзвичайного стану. Слухай, ну я ж виключно, я пам'ятаю, на каналі у тебе було відео, там, де я говорив про вибори, і багатьом глядачам, мабуть, це не сильно сподобалося.
Ну, звичайно.
Ні, все окей. Просто, слухайте, я вважаю, що краще речі називати своїми іменами. Да? І якщо хтось схожий на качку, крякає як качка і ходить як качка, то це качка.
100%.
Ну, не треба там шукати і казати, що це страус.
Так.
Да? Президент України відносно нещодавно сказав пряма цитата, що як тільки в нас буде навіть мінімальне перемир'я, ми готові провести вибори. Мінімальне перемир'я, давайте йдемо далі. Мінімальне перемир'я абсолютно не означає, що в нас буде відмінений правовий режим воєнного стану, тому що це абсурд. Більше того, якщо завершиться війна, коли завершиться війна, ми всі сподіваємося, що це буде якомога швидше, гаряча фаза війни, давайте так скажемо, ніхто на наступний день правовий режим воєнного стану не відмінить, тому що це буде неправильно.
Угу.
Просто неправильно. Я розумію прекрасно наших військових, які будуть мріяти, що демобілізація, да? Але точно ще якийсь час правовий режим воєнного стану зберігатися буде. А потім він, скоріш за все, перетвориться на дуже тривалий період надзвичайного стану. Бо Росія ж нікуди не подінеться. І це об'єктивні речі, про які ми повинні говорити. Але ж вибори там ми будемо теж проводити. Але для цього треба буде внести зміни в закон, наприклад, про правовий режим воєнного стану.
Угу.
Бо в Конституції, до речі, тільки про парламентські вибори сказано, а про президентські не сказано. От і все. Тут, знаєте, не питання, подобається хтось мені там, чи тобі, чи ще комусь, чи не подобається. От є факти. І факти такі, що Верховна Рада буде вирішувати, як ці вибори організувати і провести. А оскільки Офіс зацікавлений, звісно, в першу чергу в президентських виборах, вони прийдуть з цим до депутатів. А тепер просте питання, який рахунок за це виставлять депутати зі «Слуги народу»?
Так, рахунок може бути великий.
Може, там, я думаю, буде такий рахунок, що на Банковій просто офігіють. Да, просто от вони в шоці будуть. Але вони самі призвели до такої ситуації. Розумієте, коли ви поюзали депутатів, а ви їх поюзали, коли їм показали, що ви до них ставитеся як, ну, до невідомо кого, ну вони ж рано чи пізно помстяться просто.
Угу.
І ця помста буде отакого, скажімо, формату. Ну і другий момент, якась угода про припинення вогню, а якщо дійде до якоїсь ратифікації парламентом, це ж теж може бути. І я переконаний, що буде значна частина громадян України, які, наприклад, не приймуть подібну угоду.
Угу.
Це теж можливо. Знову буде все покладено на кого? На Верховну Раду.
Тому от зараз президент хоче якось умастити, мабуть, депутатів, показати, що там же ж навіть збирають список питань до президента, що президент підготувався, відповів.
Так.
Слухай, ну це прям атракціон небаченої щедрості. 6 років якби гуляйте, і тут якби на шостий рік така історія.
Я вас сюди привів усіх, так, таке було.
Так, я вас, пам'ятаєш, я вас на помойці знайшов, і так.
Так, це було, це не це історія.
Я образно кажу зараз, так.
Ну, це історія, таке було, такі розмови велися, і багато хто це підтверджує. Пане Ігоре, а скажи мені, будь ласка, якщо президент України такий стурбований зустрічі з фракцією, просить їх підготувати навіть запитання, як каже Железняк, а що це означає? Що ми десь близько до питання про припинення вогню, проведення виборів, і чому от зараз оце все? Ну, можна було б не...
Ну, я думаю, що просто не втрачати час, тому що треба ж завчасно підготуватися. Ну і, можливо, там трошки в офісі більше знають, ну, неможливо, а точно, трошки більше знають про якесь перемир'я, яке може бути. Ну, я не сильно все зараз вірю, я відверто кажу. Да? Я думаю, що це точно не в цьому році, скоріш за все, це вже на наступний рік перенесеться. Але ми неодноразово це і з тобою в ефірах проговорювали, і в великій програмі, ну, твої, я знаю, піднімали ці питання.
Так.
Суть в тому, що перемир'я може з'явитися, як то кажуть, зненацька. Це може бути дуже швидка історія. От, тобто ми не будемо бачити ніяких підстав для цього, а потім в один момент буквально щось зміниться і про нього різко заговорять і почнуть реалізовувати. Це можливо. Тому що ситуація на Росії така, яка була, до речі, якщо проводити аналогії, з Радянським Союзом, починаючи десь з 85-го року. Що типу, ну як, він типу не розпадеться, але потім почали казати, ні, це може бути, причому в будь-який момент. Така ситуація, що він може конати роками, а може завалитися в один день. В Радянському Союзі, я нагадаю, все завалилося за 4 дні. 19 серпня ДКНС, ну ГКЧП, і все, 4 дні, і після цього 24 серпня Україна, акт проголошення незалежності, це кінець Радянського Союзу. Україна розвалила і добила Радянський Союз. Тому в цьому плані з Росією може бути, ну не в плані розвалу, ні, в плані остаточного слова на літеру Ж російською в економіці, і Путін просто зрозуміє, що треба, ну, типу, сідати, тому що далі нема куди там рухатися.
А зараз ми говоримо про швидкі вибори в Україні чи вибори там впродовж якогось часу, тому що я от уже тут спілкувався з своїми колегами, з нашими колегами, і кажуть, ну, підписана ж декларація, меморандум про те, що 6 місяців після завершення війни, ніяких виборів і так далі. Я говорю, ну, я вас прошу.
Ні, слухай, ну от був такий меморандум, буде інший меморандум, що, знаєш, як в умовах небезпеки, що нависла над Україною, там, і так далі, і так далі, ну буде інший меморандум. Ну, тому я, чесно кажучи, тут не бачу ніяких проблем. Ну, звісно, що якісь там опозиційні фракції, наприклад, можуть сказати, що ну що ви творите, ну, робите там, і ми якби в цьому брати участь не будемо, і в контексті саме президентських виборів, наприклад, да?
Так.
Але ну давай відверто, ну на них же можуть наплювати. І в них не вистачить голосів, щоб перебити просто це.
Ну, звичайно.
Тому от президент зараз і починає отак от зустрічатися. Я б дуже уважно ще послідкував, коли ця зустріч відбудеться, а потім дуже б уважно на місці наших журналістів-розслідувачів послідкував би за тим, а хто, просто зараз туди складно дістатися, бо весь квартал вже він якби закритий, да? Але от подивився, а хто там потім з представників певних депутатських груп буде їздити ще в офіс президента чи кудись там, і про що вони будуть говорити. Бо очевидно, що вони під це будуть намагатися зібрати якусь певну кількість голосів. Знаєш, от хай воно буде, от хай воно лежить до свого часу, а коли буде час, воно буде типу готове. Отут прям офіс стратегічно мислити почав, десь дивиться на якусь певну перспективу, щоб вони так стратегічно мислили з приводу інших питань, економіки, оборони країни і так далі. Але ну, питання власного виживання – це ж головне питання.
Так, але попри те, вже дуже помітно, я думаю, ти або підтвердиш, або заперечиш, політики активно готуються до виборів. І це може...
Ні, я заперечувати не буду, я просто це бачу кожен день і знов-таки, чесно, шановним глядачам хочу сказати, ну, при всій повазі, те, що ви цього не бачите, не означає, що цього немає.
Так.
Ми, на жаль, в цьому плані у нас професійна деформація є, да? Ми якби такі речі помічаємо. Ну, про що йде мова, якщо проект бюджету, навіть який поданий до Верховної Ради, його, якби от прибираємо слово «війна», і цей бюджет називається передвиборчий бюджет.
Так.
Або бюджет виборів, хоча там немає рядка про фінансування виборів. Всі кажуть, а, ні, виборів не буде, бо там немає рядка про вибори. Слухайте, якщо в нас будуть вибори, нам ці гроші, от я даю 100% гарантію, без питань дасть Європейський Союз. Тим більше, що там не такі великі гроші. Скаже, ні, ну демократія, це ж вибори, круто, от вам там, скільки там треба.
А вони дадуть гроші і вибори підтримують, тому що хочуть замінити Зеленського чи залишити?
<laughs> От я не знаю. Чесно, я не знаю. Мені здається, що частина наших партнерів, вони вже ставляться до Володимира Олександровича, ладно, я зараз скажу, хай там захейтять в коментарях, як колись один американський президент сказав про диктатора Сомосу. Да? Він сказав, це, звичайно, сучий син, але це наш сучий син. Я кажу без аналогії, я просто по тому принципу, що ми Зеленського знаємо, він президент країни, яка відбила російську агресію, він молодець, ми з ним працювали, да, з ним складно, да, не просто, але, ну, звісно, не просто, тому що Зеленський тиснув в тому числі на них і вимагав допомоги, да, яку вони повинні надати. Але ми, типу, до нього звикли. От хай він вже буде з усіма своїми плюсами, ну і, звісно, мінусами, тому що мінусів теж дуже багато по внутрішній політиці. Але інша частина, мабуть, хоче дійсно торжества демократії, і щоб на цих виборах переміг хтось інший.
Ну, будемо дивитися, хто в кого які шанси, тим паче, уже ми бачимо, в кого які шанси, друзі, є, тому що соціологію зливають активно, вона дуже близька до правдивої, хоча, звісно, трішки підтягнута за вуха, але тенденції очевидні.
По опитуванню, так.
Дякую тобі, Ігоре, що ти сьогодні був з нами. Напрочуд було цікаво, як завжди. Чекаємо твоїх також окремих думок у нас на каналі. Вони направду викликають інтерес величезний в аудиторії і з повагою ставляться до твоїх оцінок як науковця, бо це справді дуже важливо. Адже саме для цього Центр громадської аналітики «Вежа» і створювався. І я вам дякую всім, хто нас дивиться, за підтримку. Це можна зробити дуже просто. Вподобайки, коментарі, шери – це все допомагає. Побачимось.